Правильно обрізати троянди. Шукаємо, ось перецвічена троянда, шукаємо листочок з п'ятьма штучками. Ну, тут у нас його не видно, тому ми його обріжемо ось тут. Далі, ось така перецвічена, да, тут листочок у нас три, три, і ось три, і ось пішов п'ять, так? І тут ми його відрізаємо. Ось таким класним сікатором. А, сікатор у нас є в продажі в магазині, кому треба. І в нас є генератори. Ну, дуже багато генераторів. Зараз обрізаю ці троянди, ну і поїду відправляти генератори, бо вже там є замовлення, люди чекають. Е, Від восьми тисяч гривень генератор, є інверторні, є обичні, ну, різні моделі, є інверторні закриті, тихенькі, є відкриті, е, будь-які є модельки. Е, В профілі дуже багато різних відео. Е, Сьогодні там теж якісь мають нові моделі приїхати, теж буду знімати на них обзори. Е, Ну, але спочатку треба обрізати троянди, ось, пообрізати, щоб вони гарненько починали цвісти, в другий сезон, так сказати, заходили, чи в другий пік, як там правильно, не знаю. Ось, бачите, п'ять листочків і з такою, такою чик, і обрізали. Все. А, номер телефону в описі під відео.